Привіт-привіт. Дивимось роботу трактора 5711 Massey Ferguson із дисковою бороною Орлан, 3,2 метра ширина захвату. Добро вашій хаті.
4, 4, ну 4 літра на гектар. І це я вів ширину тільки 2,8. Оце що треба показати людям, що на МКЗ 2,4 і розход в мене ниже сімерки не падало. Тут я однозначно краще. Отам я ходив по САшки, я ходив на цій скорості, то воно 4 отако скаче. 4,5 це максимум на гору, що воно мені показувало.
Ну, як забить 3,2 ширину захвату, то це буде ще менше.
Ну, я поставив Так, 2,8 просто, щоб ніяких вопросів не було.
До 4.
Мене цей розход навіть при цьому радує тільки. Я вже ката полбака в мене ще, я вже їздив скільки. Оце воно зараз. А по цьому виходить 10 літрів примерно. Ну да, примерно 10 літрів на годину. За годину, самі розумієте, скільки можна зробити. Скорость йдемо 10.
Кабіна підресорена, спокійно розмовляємо, тихо, можемо один одного почути, обороти двигуна.
Кабіна це тихо, тут кондиціонер по кругу, це просто красота. Швидкість. Діапазон треба. Можна швидше, але зараз буде, якщо так кидає, це.
Поле не дуже рівне.
Да.
1750
Да, виставив.
обороти.
Я на круїзі поставив, і воно 1790. Нажав і все, він собі їде.
Борона працює сантиметрів на 8, десь 6-8.
Да.
Це потрібно буде ще один прохід зробити, так?
Ну, зараз побачимо, як воно зробить. Ну, тут було сильно, сильно багато. Тяжкі умови для неї. Зараз качки тут в краю. Так. Зараз я тільки виставлю підйом, наскільки подимати, щоб розворачуватися.
А підйом кинули на цей регульований поток чи ні?
Ні. Поток не регульований, поток так, поставили і все. Не регульований, ну а зачем мені, якщо мені просто підняти? Тут все вибиває. Ось я почав їхати, я на себе потягнув, воно зараз опустило, піднялося, вибило, все. Так же само, що перед розворотом. Собі нажав, воно підняло, вибило. Регулювати поток я не буду.
А ну ще раз.
Ну, ось як заїхав, я собі нажав, воно пішло. Все.
Саме вибиває.
Виїжджаю, само вибив, да. Це значно краще.
Супер.
І так же само, наприклад, треба піднімати мені. Ось навіска електрона. Я собі скинув її, як їду, щоб вона впала. А щоб розвернутися, виходить, я буду переднім і можу поламати стойки.
Угу.
Я виставив і виставив висоту, щоб не високо, просто подимало. Ось все. Підняло, мені для розворота хватає. Я собі доїжджаю, дьорг сюди нажав, розвернувся і одразу пішов. Обороти я навіть не скидую, як працюю вже так в полі. Ну тут натоптали, тут така пахота була, нічого. В цьому році Масей спахає вже нормально. Не тут, вже на слідущий рок. Буде вже пахати, то що треба. В цілому задоволені повністю. Переваги це перше, за свою ціну я кращого нічого не знайшов. По своїй ціні. Кабіна це просто прекрасно. Управління електронна навіска це саме краще, що може бути. За цю ціну це і розхід. Ніхто не говорить, всі стоять оці Перкінсон, гляньте на розход цей, і тоді ви поймете. Він їсть половину МТЗ, та й це саме головне, що може бути в ньому. Розхід як для себе, це самий найкращий трактор, як для себе. Я б другий навіть не дивився в сторону. Це воно. Ось уже працюю на іншому полі. Тут швидкість трохи більша. 3С 15 кілометрів в загальному йде. Розхід упав. Упав розхід максимум до 4 літрів.
Трактор йде дуже-дуже спокійно, можна навіть швидше, але <laughs> боюсь.